Понад півмільйона євро на модернізацію систем водопостачання. Європейський Союз у межах програми «Польща-Україна» профінансує великий проєкт, який замінить старе обладнання Івано-Франківськводоекотехпрому. Що саме покращуватимуть, Кирил Верязкін розкаже.
Модернізацію водопостачального обладнання Європейський Союз фінансуватиме паралельно у двох містах – українському Івано-Франківську та польському Сєдельці. Спільний бюджет проєкту 1 мільйон 600 тисяч євро. З цієї суми наше місто отримує 600 тисяч.
Мета проекту для покращення управління водою в місті Івано-Франківську. Для того, щоб ви собі візуально уявили, що буде в результаті даного проекту, це оператор, який буде сидіти в комунальному підприємстві «Водоекотехпром», буде повністю моніторити всі насосні станції міста Івано-Франківська, буде бачити показники.
П'ять найбільших водонапірних станцій. Саме стільки на сьогодні комунальники моніторять цілодобово. На решту 40 і виділять гроші іноземні партнери.
Решту насосних станцій працює в автоматичному режимі, і ми не можемо бачити їхньої роботи віддалено, тільки коли перебуває на насосній станції. Ми не можемо бачити, чи коректно працює насосна станція, який тиск вона дає на даний момент часу, чи взагалі є вода.
Саме ця система сьогодні дозволить бачити, де пріоритетно треба вкладати у заміну мереж. А це в тому числі економія коштів і коштів мешканців нашого міста.
Профінансують також заміну лічильників води російського виробництва, фільтри, а ще розробку нового чат-боту, через який мешканці зможуть зручніше подавати показники і оплачувати послуги.
Даним проектом ще розроблено впровадження, встановлення фільтрів на насосних станціях, які будуть більш краще очищати воду, і за рахунок того якість води поліпшиться.
Основні заходи із реалізації проєкту розпочнуться у 2025 році, а його втілення триватиме до 2026.